What? I was just asking you whether you have convinced
Так, моє питання було, чи ви, чи ви переконані, що ви повинні бути за столом перемовин?
Uh, of course, of course, I said that I think that first of all, we to make a plan with you.
Так, звісно, я це сказав. І я думаю, що добре, що, по-перше, ми повинні розробити план разом з ними, так сказав пану президентові.
I said to the president, it was the day when he had phone calls with me, and uh,
Це було того дня, коли він задзвонив до Путіна, пізніше розмовляв зі мною. Він насамперед розмовляв з ним, а пізніше з нами.
no, I said that.
І, і, і що ви, що ви сказали?
Uh,
Чи це означає, що він передусім довіряє Путіну, пізніше вам?
yeah, but I said that dangerous if first meeting will be with Putin and then with Ukraine.
Ні, я не задоволений. Це звісно, але, але я сказав, що буде небезпечно, якщо перша зустріч буде з Путіним, а друга зустріч буде з Україною.
That case, I shared with the President Trump that first of all we have common view.
І я це сказав президентові Трампу. Я сказав, що, по-перше, треба мати спільний погляд.
And I said also that the table with Europe also is very important for us.
І я сказав, що за столом має бути Європа. Для нас це дуже важливо, оскільки ми є у Європі, ми Європа.
Europe. We see our future only in like a member.
І ми бачимо наше майбутнє виключно у Європейському Союзі, як держава-член Європейського Союзу.
So that's why for us it's very important. And Europe a lot.
Саме тому для нас це дуже важливе, а, Укра... а Європа нам дуже допомагає.
Because when I speak really, when I speak
І коли я розмовляю з різними офіційними представниками США, нової адміністрації, я їм дуже вдячний за те, що вони не заморозили надання військово-оборонної підтримки.
United States new administration, for them that they didn't frozen the military support. It's very important. I'm very thankful to them.
Я дуже вдячний американській стороні за цю підтримку.
When we speak, I, I, I really
Коли ми спілкуємося, я насправді розумію, яка,
what part of support did America during these three years
яку частину підтримки надавала США ем, у попередні роки, і також я з'ясовую, яку величезну допомогу надає Європа.
support?
І це дуже важливо. Чи президент Трамп прийняв на себе зобов'язання, що ви насамперед з ним зустрінетеся? Чи ви маєте це у планах?
No, we have our plan, of course.
Ми маємо свій план, звісно.
It's our country.
Це наша держава, і тому це наш план.
That's why it's our plan. I think it's understandable.
Я розумію, що це чітко і зрозуміло.
We need the view.
Тільки нам треба мати спільний погляд.
That's why we are ready for the plan.
І саме тому ми є готові до того, щоб напрацювати спільний план.
And I shared it with